Беріть, це класно. Їжте гівно, це класно. Спробуйте гівно, це ви недооцінюєте гівно. Воно не таке погане, як вам цей укронацист розповідає. Друзі, всім привіт! Це канал "Анатоліч говорить". Тут я, в принципі, розповідаю те, що мені цікаво, те, про що хотілося б з вами поговорити. От буквально у нас нещодавно вийшов там, да, день тому огляд донецьких всіляких реклам, черговий огляд. Нагадаю, навіщо, на всяк випадок, навіщо я це роблю? Для того, щоб розуміти, що за собою тягне руський мір, щоб нікого не виникало ніяких з цього приводу романтичних якихось мрій, що там, де росіянці, там може бути щось нормальне. Ні. Наш Донецьк, наш Маріуполь, наш Луганськ, наш Бердянськ, на жаль, відкочуються назад. Ну, вони там дійсно пишаються, типу, тим, що дороги будуються між Донецьком і Маріуполем. І новобудову вони дуже швидко насправді роблять, бо величезна кількість в них там гастарбайтерів з'їжджається з усієї Росії, будують, і багато хто з них там залишається. Але, знову ж таки, це окрема тема, сьогодні не про це. Я хотів би подивитися, вчора я не вставив одне відео, достатньо, ну, воно таке 5 хвилини, ми сьогодні тільки одне відео подивимось з Донецька, бо воно мені здалося таким особливим. Я хотів би зараз, щоб ми з вами його подивилися. Але перед цим, як ми подивимося, це буде трешове відео, одразу скажу. Це буде реклама від того самого Кирила Сіріуса, <laughs> який є топовим донецьким блогером. Але перед тим, як ми подивимося, я хотів би показати вам одну річ. Я нещодавно купив у колекціонера ось цей плеєр Sony Walkman з навушниками 1980 року. Зараз буде невеличке ASMR, послухайте, як він включається. Так, включаю. Чуєте? Ну, я не буду там ставити музику з навушників, але як воно все працює. Ну, коротше, це працюючий плеєр, він працює на батарейках, і це навіть навушники оригінальні. Чому я вирішив вам показати? Не те, що я там хвастаю, що в мене є плеєр, якому 44 роки. Скоро буде 45. І він працює. Ні. Я це вирішив показати, бо я завжди, коли дивився якісь фільми, знаєте, там «Назад у майбутнє», там якісь «Зоряні війни», я завжди думав, блін, ну «Назад в майбутнє» — це теж, наприклад, 80-ті. Або «Вікенд у Берні», класна комедія кінця 80-х, початку 90-х. Я завжди думав, блін, як це в них таке було в 80-х? Як це вони там, не знаю, «Назад у майбутнє», він там їздить на скейті, слухає музику, там мріє про Тойоту, Марті Макфлай, да, персонаж, слухає плеєр ось такий. Я завжди думав, як в них так, а в нас, типу, люди не можуть туалетний папір купити. Бо я ходив в гості до свого брата двоюрідного Сережі, і я пам'ятаю, як завжди, в них там така була корзинка для газет. І ти, типу, сидиш в туалеті і цю газету береш, мнеш ось так, щоб вона трішки не так жопу дряпала тобі. І я думаю, як це так можливо? А чому в нас, бляха, туалетний папір в дефіциті? І в магазині «Океан» на 95-му кварталі ми ходили з мамою, там тільки консерви стояли отак. Це магазин, типу, море продуктів. А вони там, бляха, їдять бургери. Я не знав, що таке бургери взагалі на той момент. І, ну, коротше, і слухають Майкла Джексона, і їздять на Тойотах, і ходять Соні Волкманами. І от цей плеєр – це те, що в них було у 80-ті, друзі. От вони реально ходили, люди з плеєрами, як слухали класну музику. Ну, я не кажу, що там все ідеально в них було, але до чого веду, що в цей момент в нас була насправді срака, да, будемо відверті. Ми там, те, що зараз відбувається в Росії, да, вони там, знаєш, ми там будуємо орешник, але все інше їх не турбує, те, що в них немає там своїх смартфонів, там, не знаю, своїх автомобілів нормальних і так далі. І те, що зараз відбувається в нашому Донецьку, в нашому Луганську, взагалі на окупованих територіях, це от те саме повернення туди, знаєте, кудись в такі низи, де вони дійсно радіють тим, що в них батарейки Дюрасель є. Вони радіють, що їм завезли афганську Кока-Колу. Тобто вони радіють таким речам, які для нас вже, мені здається, для сучасних людей має бути, ну, чимось таким, до чого ми звикли. Нам подобається Кока-Кола, ми п'ємо Кока-Колу. Нам хочеться послухати музику, ми слухаємо там Apple Music чи Spotify, там, чи YouTube Music, і можемо заплатити за підписку. Нам подобається їздити на електромобілі, ми можемо їздити, або там ми можемо сходити. Ну, я не кажу, що всі можуть купити собі електромобіль там, чи, не знаю, поїхати на відпочинок в Європу. <clears throat> Ми зараз не про це, ми про толерування цінностей. Я дуже хочу, щоб в нашому суспільстві толерувалися цінності, що бути частиною світу – це нормально, там, знати англійську – це нормально, ходити на концерти зірок, які тобі подобаються, там, поїхати на Білі Айліш в Варшаву або там, ну, це нормально. Там моя донька мріяла потрапити на концерт гурту Blackpink корейської. Ми подарували їй квиток, вона поїде влітку на концерт у Францію. Ну, тобто, бути частиною світу – це нормально. А толерувати, що ми тут, незважаючи на санкції, нам похер, ми дончані, ми русські, бляха, це ненормально. Тобто немає в цьому нічого крутого. В тому, що ти радієш батарейкам, радієш підробці на Макдональдс, радієш, рекламуєш магазин, в якому продаються там Балман, там Луї Вітон підробний. Тобто в цьому немає нічого класного. Я дуже хотів би, щоб, я не кажу, що бути багатим – це класно, а бути бідним – це не класно. Ні, зовсім не про це мова, абсолютно. Справа не в грошах.
Справа в тому, що толерувати херню – це погано, а тягнутися до кращого – це класно. І я хочу сказати, що в цьому, мені здається, має бути відмінність нас від, наприклад, тих самих росіян. Я не кажу там, що росіяни, ну, зрозуміло, у них там в Москві все добре, вони реально заробляють там величезні бабки і купують собі нові мерседеси, незважаючи на санкції. Але оця ідея руської душі – це деструктивна ідея. Типу, бути в бідності, бути в сраці, бути нещасними, бути проти всіх. Оце не така супер ідея. Це погано. Треба не бути проти всіх, треба бути з усіма, треба бути з усім світом. Коли до нас в Укрзалізницю приїжджають лідери країн, і там в худі гуляють по центру, я бачив, коли Зеленський гуляв з кимось з президентів якоїсь балтійської країни, ну це фантастика, мені це подобається, я хочу, щоб було так. Ось така досить довгий філософський, можливо, в чомусь вступ, але я сподіваюся, ви розумієте, чому я показую те, що зараз ми будемо дивитися, що це хуйня повна, вибачте, це просто, блядь, це ганьба. Це ганьба, що цей Кирил, він же теж народився в українському Донецьку, але він зараз рекламує цей просто срака, і він намагається якби на гівно казати, що це класно. Беріть, це класно, їжте гівно, це класно. Спробуйте гівно, це ви недооцінюєте гівно. Воно не таке погане, як вам цей укронацист розповідає. Тому ми зараз подивимося рекламу, в якій фантастично все. І талант цього блогера донецького продавати, і сюр, в якому вони живуть і подають, що це окей. Це не окей. Я так от скажу. <laughs> Ну, давайте дивитися.
Леди и джентльмены, дамы и господа, позвольте вам представить альтернативная уборная в доме за 3 миллиона 750 тысяч рублей. Как она
Так, 3,5 мільйони, ми вже вміємо рахувати вже рублі завдяки цим відео, боже, нащо воно мені. Це десь там 35 тисяч, ну щось таке, да, приблизно там 30 плюс тисяч доларів. Але, ну, починається з того, що, по-перше, значить, Кирил сам в підробках цих, от в нього Nike якісь там, зрозуміло, що це все не справжнє. Як і взагалі існування цієї так званої ДНР, ну це не справжнє, тобто все в них от не справжнє. І він живе в альтернативній цій реальності, і тут символічно, що він каже «альтернативна уборна». Він називає дірку, блядь, подивіться, зараз ще раз.
750 тысяч уборная в доме за 3 миллиона 750. Позвольте вам представить альтернативная уборная в доме за 3 миллиона 750 тысяч рублей. Как она реализуется?
Альтернативна уборна. Ну, давайте подивимось, як він зараз буде розповідати, що це ахіренно. Тобто їсти гівно ахіренно, жити в ДНР ахіренно, носити підробки ахіренно, підтримувати Путіна. Це просто розйоб. От про що це відео.
Две доски, сороковки, вот так тут были распилены, соединены, сделано отверстие в форме сердечка такое, представляете? В чем особенность? В альтернативных уборных, да, нет плотно прилегающих дверей. Для того, чтобы, во-первых, можно было наслаждаться наслаждением во время того, как поют птички. Солнечная сторона, здесь солнце столько попадает, за то время, пока вы проводите в туалете, вы можете даже обгореть. Так что
Ну, зрозуміло, що з одного боку віддамо належне Кирилу, хоча хотів би нагадати, що ми, типу, з нього сміємося, але я хотів би нагадати, що це насправді дуже небезпечний російський пропагандист. Це така оця м'яка пропаганда, така, знаєте, типу, смішна, ха-ха. Тобто він не як Соловйов каже, там, укронацисти, а він так тихенько просто розповідає те, що насправді потрібно. Тому, ну, нічого хорошого в Кирилі насправді немає, і коли Донецьк буде звільнений, я не знаю, чи Кирил втече, чи він скаже, що... А може він скаже, що він на ГУР взагалі працював, і ці його всі ролики – це велика спецоперація. Але, ну, продає він непогано. Тобто він такий класичний продажник, і ось він зараз розповідає, як, ну, можливо, це для нього такий внутрішній виклик, що наскільки круто дірка, блядь, в яку можна ходити срати. Ну, що це нормально, типу, посрати в дірці – це нормально. Ні, коли це село, і ти приїхав там до бабусі, і ти таки сприймаєш це як частину екотуризму, то певно, що в цьому є прикол. Але казати, що це нормально, ну, блядь, ну це нормально, друзі.
намажьтесь обязательно солнцезащитным кремом. Что вы еще получите?
А ну.
Вот такую вот летнюю кухню.
Охереть.
3 миллиона 750 — это вообще реально подарочная цена. Учитывая тот факт, что у нас есть собственная скважина, глубокая, и вода там, ну, очень крутая. Действительно, стоят фильтра, в доме установлен уже электрический счетчик
Ну от ви мені скажіть, ви вірите, що в цьому будинку є якісь фільтра з скважини? Ну, ви бачили щойно альтернативну цю вбиральню, ви бачите цей шмат землі, в якому він стані, просто в гівно якесь недобудоване. Ви вірите, що там, бляха, є якісь фільтри? Ну, зрозуміло, це просто момент, типу, вода, а вода там яка? Ви що, там ти що? Ну, приблизно такий. Але, ну, зрозуміло, що це херня на постному маслі, а не вода.
и стабилизатор напряжения. Вы скажете, вот это грубо
Ну, дивіться, це підхід до будинку. Бачите, просто висипана якась декілька тележок, я не знаю, з якимось щебнем, це підхід до будинку.
этих поддон целых шлакоблоков они заберут или оставят. Все будет зависеть от того, насколько быстро вы примете решение приобрести дом в центре недвижимости «Мир» и купить его за 3 миллиона 750 тысяч рублей.
Я ще раз нагадую, що це не прикол, це не пранкове відео, це реально відео, в якому рекламується будинок, який можуть купити собі люди. Знову ж таки, ще раз наголошую, що люди можуть жити, ну, я не кажу, що в такому будинку неможливо жити, певно, що можливо, але, бляха, ну це ж, ну, розповідати, що це просто щось неймовірне, ну це просто якесь, ну це ж не неймовірне, це ж просто дніще, це от саме дно, де можна, ну, гірше тільки на вулиці, знаєш. А він такий, типу, це, бляха, це, блядь, ви будете, це неймовірно, це ДНР, оце ДНР, друзі. От що, невже це не очевидно, і невже це не очевидно цьому Кирилу? Це дійсно як це альтернативне вбиральня, от альтернативне життя у них там, альтернативна реальність.
Эмалированная кастрюля. Здесь у нас
Охереть, кастрюля, там есть кастрюля, Сань, все, <laughs> блядь, давай номер, де цей, будемо брати. <laughs> Треба такой дом, ти що, нельзя пропустить.
сарай настоящий.
Сарай.
Представляете, где можно от животных держать, да, да просто устроить какую-то мастерскую, либо переделать его в баньку. Эх, банечка. Да выйти вот так тут, этот тазик на себя, фух, холоднючей воды. Детишки раньше где, вот там же их мы и купали. Фу-фу, потом побежал голова.
Ну да, купали дітей, і в лаптях люди ходили, і дітішки босоніж бігали, та і в Африці зараз там в деяких племенах бігають босоніж, дійсно. І дітей отак в тазиках цих емалірованих купали, ну коли не було води там, і коли не було технологій, коли не було душу, коли не було ванної кімнати. <laughs> Але ну і можливо, коли до бабусі в село там можна приїхати. Але навіщо зараз купати дітей в емалірованих тазиках? Я не можу зрозуміти. Що ще там далі, блядь, цим лопухами жопу витирати собі в альтернативному туалеті? Замість підгузків, що, обматуватись тряпками і потім їх прати? Я не знаю, що. Тобто, куди вони повертаються? Куди він намагається затягнути бідний Донецьк, такий, як він? Тобто він знову ж таки, мені здається, в нього така задача від там його кураторів, що треба сказати, що купатися в тазіку – це окей. Ти маєш сказати, що це взагалі класно, що оце раніше, що в Донецьку вода була цілодобово, це отстой. А от те, що зараз вона по графіку і в тазіку купатися в холодній воді, діткам жопки мити, оце класно. А до цього була херня.
Пусть тут загорает, энергия ходит, что-то ковыряет, ищет, понимаете, растет, изучает мир, ломает, но становится лучше. С таких детей вырастали потом чемпионы олимпийские, профессора, конечно же, силачи и
Ну, те, що професора, те, що, можливо, Віктор Федорович Янукович, професор, виріс саме так, я не сперечаюсь. Але, <laughs> слухайте, ну, немає ніякого зв'язку, давай так, відверто, між тим, дитина росте в бідності чи там в нормальному, ким вона виростає. Це залежить, звичайно, від складу характеру і від освіти цієї дитини. Можна жити в такому будинку теоретично, але всі гроші вкласти в освіту своїх дітей. Ну, тобто це теж був би вибір. Але, ну, немає, ну, це знову ж таки намагання романтизувати гівно. От вони постійно романтизують і толерують просто дніще людського життя, як типу щось класне, що у вас діти, якщо ви будете жити в такому гівні, то у вас діти будуть професорами і олімпійськими чемпіонами. Ну, по-перше, якщо, ну, я в це не вірю, але якщо дитинка от Сіріуса виросте і досі ще це буде ДНР, то зрозуміло, що ніяких олімпійських чемпіонів з них не буде, бо Росія і ну, це не має відношення, зрозуміло, дискваліфіковано з усіх міжнародних турнірів. Я щиро вірю, незважаючи на бахнутого Трампа, який з Путіним домовився в хокей грати, що нікуди росіян не повернуть у великий спорт. Але, ну, це не має відношення, що дитина миє жопу в тазіки до того, що вона стане професором. Знову ж таки, ну, це така дешева маніпуляція. Ну, але ну, язик підвішений у Кирюші, конечно.
И наш взор привлек внимание два одинаковых вот таких вот тазика, целые бочки. Тут
Він просто зараз, я так розумію, що бачить, той говорить, але він про все захоплено говорить. Там два тазіка, блакитна стеля, поличка в куточку, ніхіра собі, мішок білий, оце класний будинок.
много всего, от сетки рабицы, да, до вот таких вот чемоданов, холодильник, еще одна печка. Здесь у нас стойки от автомобиля, кожаный стул, куча этих деревьев
Він просто перераховує. <laughs> Просто в якийсь момент. Кожаний стул, холодильник, куча гівна он лежить в куточку. Ну класно, наше, да, русское. <laughs> Приблизно такий діалог, блядь.
на растопку и старая зимняя лысая резина. Но
<laughs> Блядь. Чого він радіє, Сань? Чого він радіє? Стара лиса зимня резина. Чого? Навіщо? Що це він хотів цим сказати? Він, ну, блядь, от знаєш, що бачу, то говорю. Приблизно така схема.
перспективы есть. Когда вы увидите
<laughs> Дійсно, дивіться, друзі, перспектива завжди є. І взагалі слово перспектива, воно ж не тільки там про майбутнє, а перспектива – це під яким кутом ти можеш дивитися, да, там, на якісь речі. На це теж можна подивитися під нормальним кутом, що це можна нахер все знести і побудувати там щось нормальне. Да?
В Донецьку. Ну, теоретично, ми б зараз хотіли собі нерухомість в Донецьку, ми, можливо, розглядали б такий варіант, ну, просто, щоб там зробити щось дійсно хороше. Але перспектива так званого ДНР, ну, її не існує. Тут треба ще зафіксувати один момент. І мені дуже шкода, і це велика трагедія, що люди там опинилися і звикли з 10 років жити ось так. От про що мова. Отака перспектива. Ну, давайте подивимось далі.
Старая лысая резина. Когда вы увидите сейчас дом, то вы скажете: за это 3750, вы серьезно?
Да, він іде, просто немає шматка стелі, от подивіться. Якісь там лампи, бляха, протягнуті. От зараз я перемотаю трошки, дивіться.
Лысая резина. Когда вы увидите сейчас
От зараз. Блядь, поставив лайк випадково, забрав.
дом, то вы скажете: за
Дивіться, якісь лампи, бляха, стирчать, дивіться, якісь просто дитину ледь щойно током не бахнула. Потім,
это 3750, вы
дивіться, він іде зверху. Не... Ну, це не те, що... Ну, це навіть не гетто, це якесь, ну, в такому ж неможливо жити. Ну, як це? Я не вірю, що... Ні, я вірю, що в такому можуть теоретично люди жити, але ж це, ну, гівно, з якого треба намагатися вилізти.
серьезно? Выезжаю прямо сейчас, не раздумывая. В чем особенность? Даже в гардеробной у нас есть окно.
Ана.
Пусть деревянное пока что,
Гардеробна? <laughs> Це гардеробна. Бляха, як він, типу, дірка, щоб русский солдат там міг посрати, він це називає гардеробна. А, ой, точніше, альтернативний туалет, а це він називає гардеробне. Я хочу подивитися на цю гардеробну.
но окошечко, крыльцо настоящее, понимаете? То есть вы когда-то учили стишок про крыльцо сектора газа, а сейчас вы
Ну, розйобаний цей ганок, він називає крильцом. Оцю двері, подивіться на ці двері. Ну, це якийсь сюр просто. І це, до речі, руська душа. Я нагадаю, що він же вважає себе русським, ну, але він цитує там не Ахматову, а цитує «Сектор газу», да, певно, що це частушки. Ну, це не «Сектор газу» придумав, про крильцо і там почесати своє яйцо, да, що таке було. Це, ну, якась народна творчість, але, ну, бачиш, людина живе в спогадах про «Сектор газу». Я теж це пам'ятаю, до речі, але я, <laughs> блядь, не хочу про це говорити.
можете это делать самостоятельно. Смотрите, проводка внешняя у нас. Выход на чердак,
А, оце гардеробне. Це називається гардеробне. Ага, все понятно. Окей, мені все ясно.
подвал, батареи даже в гардеробной. С этой стороны у нас, обратите внимание, Ресанта — это стабилизатор. И за вот тем полотенцем у нас электрический котел, который отапливает помещение. Есть воздуховоды Прямая проточная вентиляция, представляете? В этой части дома решили сделать себе ванную комнату, и я представляю, насколько круто, классно бы получилось.
Да я не представляю.
Здесь душевая, с этой стороны ванная, сушильная машина, стиральная машина, вещи, где хранить, теплый пол, класс, посмотрите, плитка уже на полу. Нравится вам? А если я вам скажу, что здесь крутая гостиная, а с гостиной сразу выход в детскую комнату и возможность установки с этой грубы еще одного камина. Представляете? Тут каминов столько может быть, хотя у вас много столько дерева. И здесь, конечно же, большая лестница, потому что высота потолка у вас не позволяет лампочку Ильича поменять без лестницы. Высокий
Лампочку Ілліча. Ну, до речі, в них, коли попередній огляд я робив, вони там постійно якісь рекламували вулиці, там, оці всі вулиці, від яких ми нарешті здихалися. Оці лампочка Ілліча, оця ностальгія по радянщині цій уйобічній. Я просто нагадаю, от, друзі, просто хочу показати вам. 1980 рік, а в нас немає туалетного паперу, а там плеєри, які досі, до речі, працюють, яким 45 років він працює. Тому я щиро не розумію цієї ностальгії по лампочці Ілліча. Ну, якби, окей, це прикол, там, телефон, там, ці звуки, це, там, ну, мені по приколу, ну, це класна річ. Але, ну, чи хотів би я, щоб вдома в мене таке стояло і в мене не було, ну, я ним користувався? Ні, я не хочу, нахіра вони мені надо? Мені воно не треба. Ну, тобто, це артефакти якісь прикольні. І це, але лампочка Ілліча, ну це ж, блядь.
деревянные полы, конечно же, два окна, и это спальня ваше будущее для вашей супруги и вас. Звоните по номеру телефона +7 949 303 10 10 и забирайте за 3 миллиона 750 тысяч рублей. И, возможно, даже небольшой торг. Ждем вас прямо сейчас. Улица Державная, Кировский район. Сыночек,
Кіровський, ну Кіровський, Кіров — це ще один, знову ж таки, я дуже тішуся, що в нас цього херні немає, це Кіровських і так далі. Кіров ще один, насправді, такий кривавий, кривавий комуніст, ну, але, ну, бачиш, вони там тішаться цьому.
леди.
Все, отаке відео. Я просто хотів, насправді, те, що я на початку у мене була така велика тирада про те, що я дуже не хочу, щоб ми толерували гівняне життя. От я прям дуже не хочу. Я не хочу, щоб ви своїм дітям показували приклад, що, типу, ось так жити — це нормально. Навіть якщо там я буду без грошей, я все одно своїм дітям буду завжди намагатися показати, який прекрасний світ і як треба, що треба вчитися, бо треба бути профі своєї справи, заробляти гроші, їздити на тих автомобілях, яких ти хочеш, і жити там, де хочеш, і мандрувати там, де хочеш. От я дуже хочу, щоб ми це толерували в своєму суспільстві, і щоб ми ніколи собі навіть не на доліку не думали, що таке це нормально. Це ненормально. Це як оце альтернативний туалет, це альтернативна реальність, в якому зараз, на жаль, перебувають багато наших громадян. Але я майбутнє дивлюсь з оптимізмом, все буде добре. Наша задача триматися одне одного, підтримувати одне одного. Можливо, десь відкривати очі, можливо, підказувати, можливо, спілкуватися і дискутувати навіть на ці теми. Можете написати мені що завгодно в коментарях, я не проти. Все, таке відео сьогодні було. Побачимось скоро. Підпишіться, будь ласка, на канал, бо дивлюсь, що перегляди в нас є. Там 20 тисяч набирають відео, там 10, але підписок у нас поки що менше 10 тисяч, да, Сань? Тому підпишіться, ну мені буде приємно. Все, всім гарного дня.